Тоді були сильні обстріли Одеси, скрізь були вибухи, паніка, були думки, що це кінець. Ми їхали з відкритими дверима і нас обстрілювали. Ми тільки вийшли з автомобіля, біля автомобіля прилітає з танка снаряд в хату. Наші військовослужбовці були в погребі поранені разом із уцілівшими. Як офіцеру я не можу їхати на нуль і витягувати поранених, загиблих з-під обстрілів. Але таке моє було рішення. Більше 90% саме поранень, з якими стикався саме я, це були мінно-вибухові. Після поранення військовослужбовця потрібно оглядати повністю. В нас більше все ж поранених було військовослужбовців, чим тих, що загинули. Те, що настрій військовослужбовців лише до перемоги любою ціною, це я вам кажу впевненістю. Те, що я бачу військовослужбовців, що вони будуть боронити країну до останнього Але важко морально-психологічно.
У свої 30 років молодший лейтенант, начальник медичної служби Владислав Свердліков врятував понад 300 поранених військовослужбовців.
Наша бригада займалася тим, щоб звільнити всі зайняті території.
Разом із побратимами звільняв Херсон, Миколаїв та Соледар Бахмутського району. Чоловік вільно володіє англійською мовою, має десятки нагород і відзнак від Верховної Ради України, митрополита Київського і всієї України Епіфанія та головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Як ви вже знаєте, успішно. І багато.
Про те, як лікар невідкладних станів, онколог Жмеринської лікарні прийняв рішення стати на захист держави, що, на думку захисника, може допомогти завершити війну, і якою військовий медик бачить рідну державу через 10 років, у нашій розмові за кавою.
Людина це комфорт для життя, це достойна пенсія. Рішення я прийняв ще 24 лютого, що мої навики, мої вміння можуть знадобитися саме Збройним силам під час захисту нашої незалежності. Однак 24 лютого мені відмовили в воєнкоматі, 25-го мені відмовили, аргументуючи це тим, що я не є військовослужбовець, у мене немає військового досвіду. А 26 лютого знову я звернувся у наш Жмеринський РТЦК ТСП. Мені сказали, ви речі взяли з собою?
Із вибором професії Владислав визначився ще у школі, коли зрозумів, що рівняння з математики його мало цікавлять, а от підручник з біології він вивчив на пам'ять і навіть не один.
І коли на той час ЗНО було, я поїхав здавати ЗНО. По-моєму, я здав, може, точно здав, на 195,5 балів. Це 11 клас, почав готуватися. Взяв, пішов в бібліотеку абсолютно всі книги по біології, по зоології, по анатомії. Я їх вивчив без пам'яті.
І вас це зацепило?
Да, мене зацепило, мені це було дуже легко, це не тангенси, котангенси, де не розумієш, що то таке. Я вивчив всю ту літературу, придбав ще іншу літературу, все повивчав. Я відчував, що я геній біології. І коли на той час це ЗНО було, я поїхав здавати те ЗНО. По-моєму, я здав, не по-моєму, я точно здав на 195,5 балів.
Супер.
І мені це відкрило шлях у медичні вузи на державне. Навчання відрізняється від інших навчань в медичному університеті. Це 6 років університету. Це важко. Це кожен день. Та й система така, що кожен день тебе запитують, що ти вивчив вдома. Тобто ти постійно читаєш книги, цих книг багато, ти вчиш, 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 і все рівно дурним будеш. Це саме про медицину, тому що вона також на місці не стоїть. Так, кожного дня щось нове, це розвиток. Тобто це просто власне бажання, трішки наполегливості, старання і все можна.
Із великим багажем знань, практичними вміннями, досвідом роботи після інтернатури Владислав розпочав свій трудовий шлях у місцевій лікарні в Жмеринці.
Навчався там в школі, я не знаю, правда, відмінник відмінник хорошист. Я чітко знаю, де у мене знаходиться військовослужбовець. На жаль, заробітня плата у лікарів не відповідала на той час і близько тій роботі, яка робилася.
Але ставка молодого фахівця на той час у 2800 гривень одразу вбила у нього бажання працювати за професією, і він був змушений покинути лікарську справу та виїхати за кордон.
Прийняв рішення. Я навчався у Вінницькому національному медичному університеті імені Пирогова. Далі проходив інтернатуру. Це клінічна онкологія на базі Подільського регіонального центру онкології. Також проходив ще спеціалізацію по екстреній невідкладній медичній допомозі. Працював у районній лікарні, нашій Жмеринській. На жаль, заробітня плата у лікарів не відповідала на той час і близько тій роботі, яка робилася. Тому прийняв рішення, да, змінити місце роботи. Я був у Данії і працював вже не за фахом.
На початку 22-го року Владислав повернувся додому.
Думка, я не знаю, безліч дронів втратити, щоб втратити хоча б одного військовослужбовця.
І коли 24 лютого дізнався про початок повномасштабної війни, зрозумів, що повертатися на роботу в Данію вже не буде, натомість стає на захист рідної держави.
Це велика перевага, тому що дрона втратили військовослужбовця цілі, те, що я бачу військовослужбовця, що вони будуть боронити країну до останнього подиху.
Лише після третьої спроби у військкоматі прийняли документи жителя села Носківці і направили на формування 61-ї окремої піхотної бригади в місті Одеса.
Але важко морально психологічно. Тому наразі збільшили. 26 лютого нас вночі автобусами, тайком везли формуватись, привезли в Одесу. Тоді були сильні обстріли Одеси, скрізь були вибухи, паніка. Насправді, ще тоді в Одесі були думки, що це кінець. Тобто там все почнеться і там все і закінчиться. Але ні, сталося трішки по-іншому. Тоді відбили атаку, саме висадку десанту російського в Одесу відбили. Наша бригада сформувалася і пішла своїм рухом з Одеси через Миколаїв, далі на Херсон. Наша бригада займалася тим, щоб звільнити ці займані території.
Як ви вже знаєте, успішно.
Одеса, Миколаїв, Херсон, Донецька область і найгарячіша точка, де довелося не раз подивитися в очі смерті – оборона міста Соледар Бахмутського району, куди була прикута увага не тільки України, а й всього світу.
Критична кров. Це
Саме тут, вже маючи звання офіцера, Владислав приймав рішення, які інколи навіть суперечили правилам, але все заради порятунку і збереження життя наших захисників.
самі розробили, але що нам на зустріч їхали, кажуть, 4 людини поранених. Більше 90% саме поранень, з якими стикався саме я, це були мінно-вибухові. Тобто це осколки. Тому після поранення військовослужбовця потрібно оглядати повністю. Тобто ми оглядаємо руки, ноги, грудну клітину, все оглядаємо. Тому що військовослужбовець при пораненні він скаржиться там, де його найбільше болить. І то, це якщо він в свідомості, то він поскаржиться, де його найбільше болить, де найсильніше поранення. І в більшості випадків вони просто не відчувають болі в іншому місці. Був неодноразовий у мене такий випадок, коли людина, військовослужбовець, в нього явно було поранена нижня кінцівка, був накладений турнікет, він казав, мене болить тільки нога, тільки нога.
Угу.
Коли одяг розрізав, подивився грудну клітину, в нього була пробита грудна клітина осколком.
Але він не відчував цього.
Він цього не відчував. Тобто це відразу накладення оклюзійної пов'язки. Якби його не було оглянуто, він би загинув. То насамперед ми оглядаємо, саме шукаємо, чи є кровотеча, і максимально швидко її ми повинні зупинити. Тобто від цього залежить життя військовослужбовця. Як офіцеру я не можу їхати на нуль і витягувати поранених, загиблих з-під обстрілів. Але таке моє було рішення. Один з випадків був, коли я поїхав разом із водієм на санітарному автомобілі. Ми заїхали у село неподалік від вже Соледара. У нас інформація була, що тут є поранені. Ми тільки вийшли з автомобіля, біля автомобіля прилітає з танка снаряд в хату, в будинок. Зразу оглушило, практично нічого не чути. Мій водій побіг на подвір'я, там, де орієнтовно мали би бути поранені. Я за ним з закритими очима, ми забігли на подвір'я, нікого немає, ми до погріба, наші військовослужбовці були в погрібі поранені разом із уцілівшими. І я прийняв рішення, що ми все ж будемо швидко звідти його евакуйовувати і вивозити, тому що ситуація мінялася похвилинно. Тобто там наступ, тут оборона, все могло бути по-різному. Ми швидко його взяли, бігом ми у машину, ми їхали з відкритими дверима і нас обстрілювали, просто по нас не попали. Таким чином ми змогли звідти виїхати. На наступний день почувався себе як акуботравма, боліла голова, блювання. Слух досі погіршений, але Я прийняв також рішення, що я не піду на евакуацію, тому що не було насправді на кого залишити. Це відповідальність в подальшому за людське життя.
У свої 30 років молодший лейтенант Владислав Свердліков врятував понад 300 поранених військовослужбовців. За відмінну службу, збережене життя, заслуги перед українським народом та любов до України отримав багато відзнак і нагород.
Насправді великі втрати, але одне радує, що це завдяки, звісно ж, спільній роботі, в тому числі моєї роботи, моєї команди, саме медичної служби, окремо механізованого батальйону, в нас більше все ж поранених було військовослужбовців, чим тих, що загинули.
Однак чоловік не вважає ці нагороди особистими, а каже, що це заслуга усього його колективу.
Саме наша робота, що більшість цих людей, вони одужали і вони знову повернулися у стрій. Це заслуга багатьох військовослужбовців, багатьох спільних зусиль військових частин, також і громадян, які всякими способами сприяли, боронили, кормили військовослужбовців. Я добре запам'ятав, як ми їхали на грузовику з прапорами українськими. Нас дійсно радісно усі зустрічали. Я не бачив жодного, хто б нам був не радий. Чесно вам скажу, вони плакали від щастя, вони посміхались, махали. І такі військовослужбовці, чоловіки, які пройшли війну, загартовані, вони теж не витримували і також сльози прямо з очей були. Так.
Командир медичної служби Владислав Свердліков переконаний у перемозі українського народу і мотивації наших захисників на всі 100%.
Так, багато військовослужбовців не бачать місяцями своїх сімей, своїх дітей. Саме це. Ви знаєте, я багато бачив міст, сіл на Херсонщині. Я багато бачив смерті, багато руйнації, яку принесла нам Російська Федерація. Це біда. І мотивація така, щоб такого ніколи не було тут у нас, на Жмеринщині, на Вінниччині. Щоб ця біда, це лихо не прийшло до нас сюди. Але чим довше війна, тим важче для нас. Це впливає час на морально-психологічний стан військовослужбовця. Багато військовослужбовців не бачать місяцями своїх сімей, своїх дітей. Саме це дуже важко. Те, що настрій військовослужбовців лише до перемоги любою ціною, це я вам кажу впевненістю. Тому що у нас в кожного є сім'я, у нас є діти. Діти – це наше майбутнє. І ми будемо робити все для того, щоб це лихо їх Ніяк не зачепило.
За розмовою Владислав зізнається, що цікавиться новинами рідної громади і району та повністю підтримує рішення секретаря Жмеринської міської ради Вадима Кожуховського про виділення коштів для військових замість відзначення Дня міста.
Якщо мова йде про місцеву лікарню, то, звісно, вкладати в школу вкладати, в дітей треба вкладати.
Школу, басейн для дітей, щось, дитячий садочок.
Звичайно, що потрібно щось робити також на місцях, але краще надавати кошти Збройним силам. Так само, як День міста. Давайте ми, так як сказав секретар Жмеринський, ми відсвяткуємо після перемоги. Я це підтримую, це чудово.
Підтримуєте цю думку? На запитання, якою бачить Україну через 10 років, командир військової служби відповідає впевнено та переконливо.
Європейською країною. Це комфорт для життя, це достойна пенсія для наших людей, рівень заробітної плати, без корупції, мир, звісно, безпека, де люди можуть вільно спілкуватися, діти вільно без страху ходити в школу. За кордоном в Європі більше обмежень, більше правил. Але ж все ж таки культура у них на вищому рівні також. І все ж таки така основна відмінність, вони дуже люблять свою країну, насправді. Якби ми також любили свою країну і цінували те, що у нас є, цього, що зараз відбувається, війна в країні, цього б не було. Війна змінила нас, вона нас загартувала, вона нас об'єднала. Ми навіть переоцінили свої життєві цінності. Хочеться, щоб так було. Надію, що так буде.
Дякуємо за наш захист.
Будь ласка, будемо робити все можливе і неможливе і надалі.
Дякуємо. Дякую.
Прошу.
Дякую.